Одягаємо тільки халати, одягаємо респіратор або маски, одягаємо шапочки.
Без захисних костюмів та щитків. За новими правилами убезпечуються менше, тож і працювати легше, каже медсестра пані Майя.
Не так жарко, комфортніше.
Нині у цьому ковідному шпиталі п'ятдесят шість пацієнтів із ознаками ГРВІ, із них у двадцяти двох підтвердили ковід.
Так, поміряємо сатурацію, зараз яка у вас пульс.
Пан Віталій потрапив до лікарні у суботу із високою температурою та задишкою.
тридцять дев'ять, ну, нижче тридцяти восьми не падало. Тож кашель, ну, сухий, тож, ну, кашляв, тож не, не було чим даже відхаркуватися. Тож, а так, ну, зараз набагато краще, тож вже температури немає.
Сусід по палаті пан Віктор тут тиждень. Звернувся до медиків, коли самолікування не дало результатів.
Воно і кисню не хватало, що я навіть, кажу, сидячи спав. Не, ну, не, на спині неможливо було лежати. Ну, на сьогодні мені вже дуже набагато краще. Я. Після кожних процедур легше.
За останні три тижні кількість пацієнтів тут лише зростає, розповідає медсестра Майя Якубовська. Утім, перебіг недуги легший, ніж зазвичай.
Температури дуже високі, але вони спадають і хоч стабільні.
Крім того, додає, хвороба помолодшала.
Ну, такі з двадцяти років вже до тридцяти, до сорока дуже багато. Раніше за сім, за сімдесят, а зараз молоді.
А ось кількість летальних випадків зменшилася, зазначає директорка Черкаської міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна.
Якщо в період ковіду по Черкаській області середня літальність була десь один і сім, один і дев'ять, це інтенсивний показник, то на сьогоднішній день це вже менше одиниці, тому що в цю групу потрапляють ті пацієнти, які мають фонові захворювання, онкологічні, виражений декомпенсований цукровий діабет. Це пацієнти, які після перенесеного захворювання судинної системи.
Дослідження ковіду відбуваються ось у цій П Л Р-лабораторії. За останній тиждень тут все частіше його підтверджують. Щодня фіксують двадцять-тридцять позитивних тестів, переповідає завідувачка вірусологічного відділу лабораторії інфекційної лікарні Юлія Філімонова.
Статистика свідчить про те, що захворюваність збільшується. Кожного дня ми досліджуємо приблизно від тридцяти до сорока пацієнтів, із них близько десяти позитивних іде.
Чи циркулює новий штам у Черкасах, говорить, поки невідомо, бо наявне обладнання не визначає мутації вірусу.
Ми досліджуємо три гени. Ми маємо такі набори реактивів, які визначають три гени, але який це саме штам, ми не можемо сказати.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.